Всім привіт! Це Канада. Це місто Winnipeg, провінція Манітоби. Зараз на вулиці приблизно мінус двадцять два. Кажуть, що тут буде, до речі, мінус тридцять або навіть мінус сорок і не один тиждень. Але це не страшно, є і теплі провінції. Я був в Ванкувері, хто не дивився, заходьте, подивіться відео. Це Британська Колумбія, вона найтепліша, але навіть і там випав сніг, <laughs> коли я звідти поїхав. Ну, буває, раз на три місяці. Просто що зараз в Вінніпегу тут вітер, і температура відчувається десь на тридцять п'ять. Ну, загалом кажуть, що в середньому десь два-три місяці тут будуть стабільно мінус двадцять п'ять. Так що готуйтесь. От я, наприклад, одівся, дивіться. У мене куртка така, мінус сорок витримує, це лижна куртка, штани такі ватні, теж на мінус сорок. От такі мехові бути. І перший раз в житті я одягаю дві шапки. Дивіться, є термошапка. Я навіть не знав, що таке є. <laughs> Є термошапки, купуйте. В цьому відео я хотів вам розказати про міста Канади, в яке місто поїхати. Є такий Telegram-канал, називається «Сам в Канаду». Хто ще не підписувався, оп. О, отак от виглядає. Тут робив, робив опитування, в яке наступне місто поїхати. Торонто, Оттава, Монреаль, КАЛГАРІ, Едмонтон. Більшість проголосувала за Торонто, хоча я був... О, я був за Едмонтон. Але люди більшість проголосували за Торонто, двадцять три відсотки, а наступне КАЛГАРІ. Так що наступне відео буде з Торонто, підписуйтесь, це десь буде, напевно, через три тижні. Побачите ще про Торонто. Хоча там дуже багато блогерів, найбільше людей, до речі, з України найбільше їде в Торонто, бо це дуже велике місто. Наступне місто, куди їдуть люди, це КАЛГАРІ, а потім сюди Winnipeg. До Вінніпегу доїжджає всього десять відсотків. Тобто, ну, дуже мало так відносно. Зараз я вам розкажу трошки про усі міста і чому я не поїхав в КАЛГАРІ теж. Зараз десь тут появиться карта. Перше місто – це Торонто. Це дуже велике місто. Це столиця Онтаріо. Туди приїжджає, там є статистика, що шістдесят відсотків їдуть конкретно туди, конкретно в це місто. Люди як по вулиці ходять, бачите? Які рукавиці треба мати. Не такі треба купувати нормальні. Дивіться, таке місто, як Торонто. Дуже велике місто. Там їде дуже багато, шістдесят відсотків українців, які приїжджають, вони їдуть туди. По-перше, тут там близько. По-друге, це дуже велике місто. Велике місто, багато роботи, багато перспектив. Ну і не так холодно.
Це провінція Онтаріо. Також там знаходиться Оттава, і її тут називають Оттава. Це столиця. Тобто в Канаді столиця – це Оттава. Теж відносно велике місто, можна розглядати його як для життя. Наступне – це Квебек. Там є так, таке місто Монреаль. Є блогери з Монреалю, можете їх подивитись, кажуть, що там класна архітектура, але так кажуть, що там трошки так брудновато. От я дивився одного блогера, він каже, що йому не сподобалось. І він, до речі, назад поїхав. <laughs> Але в цю провінцію треба знати французький, і там відносно дешево. Там відносно дешево житло і вообще життя там дешеве. Наступне це КАЛГАРІ і Едмонтон з Альберти. Я хотів дуже подивитися про Едмонтон, але ну, <laughs> люди вибрали Торонто, значить, Едмонтон буде в наступний раз. В Едмонтоні живе найбільше українців в порівнянні до кількості міст, міста, жителів. Тобто там, виходить, триста тисяч українців, тобто це одна третя від кількості міста. Получається, кожен третій повинен бути українець. Тобто в Манітобі найбільша діаспора, а там найбільша кількість. На рахунок КАЛГАРІ, я теж хотів туди поїхати, але я потім почав глибше читати. До речі, знайдіть моє відео, як вибрати собі провінцію. Ви будуєте собі пріоритети, що вам потрібно, і вибираєте. І конкретно в КАЛГАРІ мені не сподобалась погода. Тобто місто знаходиться більше ніж тисячу метрів над рівнем моря, тобто в горах, і там великі перепади температури, перепади тиску. До речі, там може бути так, що ноль, потім мінус двадцять. Конкретно зараз там мінус двадцять, і теж багато снігу, теж таке відносно холодне місто. І кажуть, що це столиця мігрені. То у людей там дуже часто болить голова, особливо ті, які приїжджають. Тому ви подумайте, якщо у вас проблеми зі здоров'ям, на рахунок КАЛГАРІ так хорошенько почитайте. А кому цікаво, мій знайомий зараз туди поїхав, тільки десять днів назад починає перші свої кроки. Кому цікаво про КАЛГАРІ, підписуйтесь, я залишу ссылку на його канал. Це дуже цікаво, коли людина робить перші кроки. І от він зараз покаже, як зняти квартиру, як це зробити в зимовий період. Бо зимою дуже складно переїжджати. Взагалі, переїжджати дуже складно. Попробуйте просто в інше місто переїхати. А зимою це набагато складніше, коли на вулиці ще мінус тридцять, ти приїдеш і ще заболієш, не дай Бог, і не будеш цей час працювати. До речі, у мене два знайомих, ну, таких дядьків вже здорових, захворіли, лежать вдома і не працюють. Тому ви теж беріть це до уваги. А організм якби так адаптується, але ж не відразу. Едмонтон теж, я думаю, що побачите. Наступне це Саскатун і Реджана, це провінція Саскачеван. Там теж дуже підтримують українців, але там дуже маленьке населення і кажуть, що там дуже великі вітра.
Але можете розраховувати, що там дуже таке, якби, життя не дуже дороге. Тобто більш спокійне, таке, таке сільське, таке сільська провінція, я би сказав. От можете розглянути, кому подобається спокійне життя, ось туди. Галіфакс – це Нова Шотландія. Багатьох теж інтересувала Галіфакс, я теж туди хотів поїхати, але після Ванкувера, знаєте, там океан і там океан. Я думаю, що не буде так дуже цікаво. Це рахуються Атлантичні провінції, у них там іде окрема програма. Кажуть, що там дуже сильні вітра, так як вона знаходиться на океані. Ванкувер, виходить, це бухта, він закритий островом і горами. А те, а це місто, воно знаходиться як відкрито на океані. І там дуже сильні вітра, більше там розвинена сільська господарство, сільське господарство. Кому цікаво, пробуйте. Атлантична програма для провінцій Нью-Брінсвік, острів Принца Едуарда, Ньюфаундленд, Лабрадор і Нова Шотландія. Там найлегше, хто питав про піар, там найлегше отримати піар. Конкретно в цих провінціях. В Манітобі теж легко, але не найлегше. Тут треба відпрацювати півроку і потім подаєшся, навіть не так, маєш право податись, а може ти і не отримаєш це право, будеш чекати ще два-три місяці, а потім подаєшся на федеральну програму, називається Express Entry, і там ще два роки чекати. Не все так просто, не думайте, що ви через півроку отримаєте піар. А там, в Атлантичних провінціях, одразу можна подаватися, як тільки знайдеш роботу, у них окрема програма, називається, почитайте, Атлантична програма імміграції. Там окрема йде, спеціально для цих провінцій, бо там дуже мало людей, але там більше праця така на фермах. Хто хоче піар, туди, до речі, там найлегше. Є ще таке місто цікаве, Ранкін Інлет. <laughs> Це провінція Нунавут. Зараз тут в Манітобі мінус двадцять, там мінус тридцять п'ять конкретно зараз. Там живуть таке маленьке поселення е- людей на сім тисяч, мені здається. Але літаки просто туди літають. Я думав, може теж поїхати подивитися, як там люди живуть. Мінус тридцять п'ять, а там зимою, може, там і мінус п'ятдесят буває. Тобто, ось така ситуація, так виглядають міста, куди ви можете поїхати. Ванкувер я вже показав, Торонто буде наступним. Тільки що ж готуйтеся, якщо ви ще не приїхали, часу у вас осталось небагато, особливо у тих, у кого віза visitor. Бо зараз дають дві візи, є visitor, а є worker. Про worker нічого не можу не сказати, а от про visitor, і поки що ще не продлили цю програму, якщо ви до березня двадцять третього року не заїдете, то то ви потім можете заїхати тільки як турист. Ви втрачаєте право на роботу. Це що касається візи visitor. До березня двадцять третього року. Може, її продлять, але на зараз це не роблять. І чим далі, тобто січень, лютий, холодніше буде, розумієте? Тобто зараз тут тільки мінус двадцять два, ось така погодка. Але буде і мінус тридцять п'ять, і мінус сорок. І чим холодніше, тим складніше буде адаптуватися. Тому якщо ви ще думаєте їхати, збирайте чемодани, робіть це. Ну і роботи буде менше, до речі. Чим холодніше на вулиці, тим менше роботи, бо будови всі закриті. Я думаю, це понятно. Тому приїжджайте от зараз, от прямо зараз збирайтеся, їдьте, бо потім буде вже пізно. І чим холодніше, тим буде складніше це зробити. І вдягайтеся, беріть теплу одежу. Є багато різних міст, Канада дуже різна. Я вважаю, що в Торонто більше можливостей, бо велике місто. Легше в Манітобі, дуже гарна підтримка на старті. Найлегше отримати піар Атлантичній провінції, найтепліша провінція – це британська, Ванкувер. І там гарна інфраструктура, можна їздити без автомобіля. Трошки дороге, але якщо ви айтішник, кіноіндустрія, пілоти, чому би ні, ви там круто адаптуєтесь. Але там теж сніг зараз пішов. <laughs> Ну, але там не мінус двадцять два просто. Вирішуйте, вибирайте, можна де жити. В КАЛГАРІ висока перепада тиску. Тобто, якщо ви не готові... Це ж, розумієте, це ж не просто, що у вас буде голова боліти, це ж треба пити таблетки. Таблетки – це гроші, плюс ваша печінка і так далі. Тому це такий, якби, момент. Якщо ви метеочутливі до погоди, бо це ж не всі люди, то ви задумайтесь над вибором КАЛГАРІ. Може, краще якраз от Едмонтон, бо в Едмонтон нижче знаходиться. І це і теж, теж провінція Альберта. В принципі, все. Канада дуже різна. Вибирайте для себе те, що підходить вам. Не сподобалось, можна переїхати в інше місто, ніхто вас не тримає.